Звичайний головний біль чи мігрень? Вас турбує головний біль, і ви не знаєте, це просто напруга чи мігрень? Давайте розберемо основні відмінності. Мене звати Карпенко Андрій Олександрович, я лікар-невролог медичного центру «Fresh Med». Симптом звичайного головного болю – це зазвичай легкої або помірної інтенсивності головний біль. Він часто проявляється як тупий біль у скронях або в лобних ділянках голови. Зазвичай зникає після відпочинку або прийому звичайних знеболювальних. Це типове напруження м'язів через стрес, тривале сидіння чи втому. Так розберемо ж, які симптоми мігрені. Це зазвичай помірної або високої інтенсивності головний пульсуючий біль. Часто він односторонній на одній стороні голови. Може супроводжуватися нудотою, чутливістю до світла або звуків. Мігрень – це не просто головний біль. Вона може тривати від кількох годин до кількох днів і потребує серйозного лікування. Якщо головний біль стає регулярним, а звичайні ліки не допомагають, це сигнал вашого організму. У Fresh Med ми допоможемо знайти причину та підібрати правильне лікування. Контакти для запису під відео.